Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Вибухівка з безпілотника по Бериславу зранку та по обіді. У Херсонській міській громаді під час нічної атаки пошкоджені близько 20 будинків. Як минула доба під обстрілом російських військових на правобережжі Херсонщини. Літопис цивільного спротиву Херсона. Історії місцевих жителів зібрав викладач Херсонського вишу Олександр Черемісін. Перший том був надрукований у 2023 році. Російські військові та окупаційна влада змушували її до співпраці. Після відмови заарештували. Історія директорки Новокаховського ліцею номер 3 Ірини Дубас. Близько 13-ї години російські військові скинули з безпілотника вибухівку у Бериславі. За інформацією обласної прокуратури, загинув місцевий житель, який у цей час був на вулиці. Вибухівку на місто скидували і зранку. Тоді влучили поблизу гуманітарного штабу. Як розповів начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов, поранення отримав 50-річний чоловік. Під вогнем населені пункти району були і минулої доби. Військові РФ били по Бериславській, Милівській і Нововоронцовській територіальних громадах.
Вчора ворог завдавав авіаційних ударів по місту Бериславу, селу Новий Берислав, Шляхове та Нові Каїри. В результаті авіаційних обстрілів в місті Берислав пошкоджень зазнала багатоповерхівка, в селі Шляхове та Нові Каїри пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також під артилерійським вогнем опинилися околиці населеного пункту Осокорівка.
Не припиняє атакувати російська армія і Херсонську міську територіальну громаду. Минулої доби під обстрілами були Херсон, Антонівка, Комишани, Придніпровське та Садове, повідомляє міська військова адміністрація. Нічні обстріли пошкодили близько 20 будинків в одному з населених пунктів Херсонської міської громади.
Сьогодні вночі ворог наносив удари по населеним пунктам Херсонського району. Виникла пожежа в складському приміщенні у передмістя Херсона. Вогнеборцям довелося декілька разів повертатись до гасіння пожежі, періодично перериваючи роботу, адже окупанти не припиняли обстріли. Пожежа ліквідована.
Два шахеди збито над Херсонською областю також вночі нашими силами оборони. Минулої доби двоє людей постраждали. Один чоловік з них загинув, 65-річний чоловік в Велетенському, жінка 51 року отримала куботравму, надана була допомога амбулаторно на місці.
Всього за минулу добу російські військові 67 разів обстріляли правобережжя Херсонщини, випустили 272 снаряди, розказав Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.
Він зібрав історії херсонців, які пережили окупацію. Викладач Херсонського державного університету Олександр Черемісін каже, до літопису цивільного спротиву Херсона, який був надрукований у 2023 році, увійшли 27 інтерв'ю із жителями міста та сусідніх населених пунктів. Книга була надрукована завдяки дослідницькій стипендії у Центрі міської історії, яку інституція надає за підтримки німецького фонду Кербера.
Я намагався увібрати різні професії, представників різних соціальних груп. Тут є і приватні підприємці, тут є і шкільні вчителі, тут є і викладачі університетів, і державного університету, і аграрно-економічного університету, і пенсійний фонд є, тобто люди з різних професій.
Волонтери, лікарі.
Волонтери також, і лікарі зібрані. І вони вже розповідали свої історії про те, як перебували, брали участь на мітингах, робили різні форми спротиву і ховали документи від російських військ. І виїзд так само сприймався як спротив. І ті, які допомагали ЗСУ, передавали дані, наприклад, по телефону.
До літопису увійшла і історія херсонського лікаря Віктора Колісника. З 2014 року він очолює волонтерський лікарський рух. На початку повномасштабної війни працював завідувачем відділення функціональної та ультразвукової діагностики. Говорить, у перші дні вторгнення зіткнувся із новим досвідом.
У нас було багато військових, привозили, ми розуміли, що вони вже будуть по іншими прізвищами, ми їх переодягали, ховали і в хірургічному відділенні, і в травматологічному, і в урологічному, і в травматологічному. І, ну, мабуть, три хлопака у нас пролежало дуже тривалий час, майже 2 місяці. Пам'ятаю, <clears throat> то, що хлопчик був 19 років, його майже з Чонгара, з-під Чонгара привезли. І матері було сповіщення, що він уже загиблий. І мама приїхала за документами. І пам'ятаю то, як вона прийшла, і коли ми їй сказали, що її син живий, це було.
Роботу під час окупації ускладнювала відсутність ліків, утиски з боку російських військових та колаборантів, виїзд колег.
Всі нон-стоп йшли в лікарню. У нас така лікарня ще, як лікарня популярна, бо ми обслуговуємо не тільки місто, всі прилеглі території, умовно, весь лівий берег взагалі був завжди у нашій лікарні Олешки, Гола Пристань. Ми, знаєте, їдемо на Херсон за допомогою. Всі, ми найближча лікарня, всі були у нас. Приїжджали люди, все, ну, всім допомагали.
Черги були великі, навантаження на працівників було дуже.
Віктор продовжував працювати до червня 2022 року, коли російські військові втретє прийшли до нього додому, каже, зрозумів, треба виїжджати. У квітні 2023-го чоловік повернувся до звільненого Херсона.
Знаєте, на роботі краще, легше, спокійніше, чим вдома. У мене дружина каже, я взагалі додому не хочу повертатись. Ми там умовно на нулі живемо на Перекопській. На роботі, ну, звісно, воно гучно, але немає часу, мабуть, на це звертати увагу. І так у всіх. Так у всіх. Бігаєш та робиш, та й робиш.
Книгу передали до обласного краєзнавчого музею, бібліотеки імені Олеся Гончара та Херсонського державного університету. Доступна вона і в онлайн-версії. Загалом зібрано 88 історій. Другий том планують видати навесні 2024-го, третій – після звільнення лівого берега, розповів упорядник Олександр Черемісін.
Фірму вважає нужним і анонімно це зробити.
Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Ірина Дубас більше року живе на Київщині. Вона продовжує очолювати Новокаховський ліцей номер 3. Заклад нині працює онлайн. У ньому навчаються 624 учні.
Працюємо в онлайні, надаємо послуги, беремо участь у всіх конкурсах. В цьому році у мене 31 учень. Перший клас, один перший клас. Зазвичай у мене 2-3. В цьому році один. На сьогоднішній день ми набираємо знову перший клас, у мене 7 заяв. Для січня місяця це мало.
Ірина розповідає, після окупації Нової Каховки лишалась у місті, бо вірила, що це ненадовго. У червні 2022-го до неї прийшли місцеві колаборанти у супроводі російських військових.
Вони приїхали до мене обоє мирно поспілкуватися, але у супроводі трьох автоматчиків, які стали позаду мене, так як я працюю майже більше всіх, і школа таких на передових рівнях, то інші директори подивляться на все це і, ну, було розраховано на це, скажімо так.
У серпні 2022-го колективу ліцею заборонили заходити до закладу. Директорка каже, зрозуміла, що з міста треба виїжджати, але не встигла.
Оточили будинок, їх було п'ятеро, вони всі були в балаклавах, одні очі було видно, вони всіх прижали до стіни, бо це було літо на вулиці, швидко у всіх телефони позабирали, а один говорить дуже високий, такий, потім Умар він звався, то він сказав, що в Росії свої закони, а здесь Россия, что хотим, то и делаем. Ничего мы плохого не делаем. Ірину Дубас ми забираємо.
Жінку привезли до місцевого відділення поліції.
Здати речі, забрали все, що там, у мене була там косметичка, там були ножиці забрали, таке зеркало забрали, ну, таке, ліки тільки лишили мені і паспорт. Він мені почав говорити про те, що якщо ви напишете заяву зараз, ви будете просто зараз відвезені додому або куди скажете і так далі. А якщо ні, то тоді ви будете знаходитися тут, поки вам винесуть приговор. Я уважно слухала, я розуміла, що всі мої вислови проти чи за, вони результату не дадуть, але заяву я писати не збиралася. Це було рішення прийнято мною однозначно.
У камері Ірина сиділа разом з колегою, директоркою іншої школи та ще двома жінками, головами сільських рад.
Значить, я була в камері номер 3. Значить, це колишні кабінети паспортного столу. Це зовсім манюпусінькі кабінети, 6 квадратних метрів, і нас 4 туди посадили. Ще закривали на замок при 40-градусній жарі. В камері нас вранці на одну годину на прогулянку виводили. За цю годину ми мали сходити в туалет, холодною водою помитися, почистити зуби і в туалет сходити. І це мало нас так, 15 людей.
Через 5 днів її відпустили на 2 дні додому, говорить Ірина. Тоді вирішила виїхати з окупованої території.
І таким чином я приїхала до Києва. Моя колега, директор ліцею «Спектр» Тетяна Євгенівна, надала мені притулок 2 дні. Каже, поплачеш, потім будемо розбиратися, що робити.
Ірина Дубас лишається на Київщині. Говорить, мала можливість виїхати за кордон, але відмовилась, бо працювати планує тільки в Україні. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.